Більше, 14 менше. А морква по чому? 25 гривень, 23 мішком. Що ще у вас? Часник є. Часник по чому? Кілограм часник?
170.
170 гривень.
Чеснок по чому? 170.
Дуже гарна ціна, дуже гарний часник. Капуста, капуста, добрий день. По чому капуста у вас?
Та як була ціна? 30,
Капуста по 30, така 20.
така 20,
А по 30 це вже така січена.
січена, відра готові.
А відро по чому?
Таке відеречко 250, велике 500.
Так? Угу. Де це добрий ранок? Це Івано-Франківська область. Івано-Франківська область, Коломийський район, селище міського типу Заболотів. Заболотів, Заболотів, Заболотів. Так, чули, капуста є. Капуста є. По чому капуста? По чому капуста?
20 гривень і 30.
20 гривень така, 30 уже готова, посічена. Чудово. Дякую. Так, 209 людей, це чудово. Квашена по чому? Квашена. Та, в принципі, тут готово продають зразу з морквою. Заправляйте і зразу буде вам квашена. Квашену треба питатися, я не знаю. Так, дякую за підписку, дякую. Так, давайте підписуйтесь, хто ще не підписався, хто лише приєднався до нас. Завтра будемо провести ефір у Косові. Всім відомий Косівський ринок, який буде завтра. Завтра будемо в ефір. Завтра вийдемо в ефір.